Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! От сьогодні мені в рекомендаціях Ютубу спливло відео з каналу Олексій Ілліч Осипов. Я згадав взагалі про цього персонажа, і ми сьогодні про нього поговоримо. Хто це взагалі такий? Це дуже відомий на пострадянському просторі популяризатор православ'я. Він жорстко пристегнутий до ер пе це, здається, там має нагороди від патріархів, там московських і так далі. І він дуже багато людей привів, хотів сказати, до Бога, та ні, він привів людей до ер пе це. І я років двадцять-двадцять п'ять тому назад був під величезним впливом цього професора. Я тоді вважав його дуже величезним таким а, інтелектуальним авторитетом, впитував його вчення, як знаєте, як губка. А, тому що я тоді тільки прийшов до Бога, і в мене не було якихось знань взагалі про релігію, і про свою релігію, і про інші релігії. І по мірі того, як я почав більше дізнаватися, в тому числі там в інтелектуальному плані, я перечитав сотні книжок і на православну тематику, і про інші релігії. Коли я почав вибудовувати якийсь кругозор, то я зрозумів, що професор Осипов, ну, не такий то вже і крутий, як мені колись здавалося, і вчення його, скажімо, воно базується в основному на таких низьких людських почуттях, на таких, знаєте, тщеславі, гординя, таке превозношення, як церковнослов'янською. От. І коли ти приходиш тільки в церкву, ну, в ер пе це, наприклад, то і слухаєш професора Осипова, його вчення дуже примітивне. Він такий, я б його назвав, демонізатор. А, і думаєш, Господи, як класно, що я прийшов саме туди, куди треба, і я являюсь обраним, я спасусь разом зі всіма віруючими ер пе цешниками, я попаду в рай. Наші святі самі найсвятіші і правильніші святі. А от всі вони інші, вони не спасуться, вони поклоняються якимось там демонам, чертям, бісам, і тому вони попадуть туди. А я, а я от бачите, а я от спасусь. І тому, коли ви починаєте спілкуватися з вірними ер пе це, з москвовіруючими, як їх називаю, коли вони на вас так дивляться з таким сожалінням, да, і кажуть, от ми помолимося, щоб вам Бог відкрив, там от, щоб ви спаслись, от вони вже вважають себе спасенними, вони вже одержимі оцим бісом ер пе цешним тщеславія, а, і на вас дивляться просто як на якийсь непотріб. Так от, знайте, що до цього долучився і оцей от професорішка Осипов. Як казав його колега, здається, Андрій Кураєв, назвав Осипова Народний професор. Ну, а я так від себе добавлю, кому і корова наречена, а кому і Осипов професор. Да? Він, як казали про Достоєвського, апостол городської пени, так і Осипов професор, ну, як би не хочу поганих слів казати, ну, не дуже розумних людей. Да? І отут перший же коментар. Помолимся, братья и сестры, чтобы дальше такие, как Алексей Ильич Осипов, были, з великої літери, і просвіщали нас. Ну, от він і просвіщає їх, на, заквашує їх на таку, знаєте, закваски сатанинські, гординя, тщеславія і оце все, що відбувається в Російській православній церкві. Тому що коли вже ви більш-менш, так би мовити, щось дізнаєтесь про навколишній світ і свою релігію, то такі, як Осипов, у вас просто викликає якусь посмішку. Я не буду, знаєте, розбирати абсолютно всі його там вчення, тому що він за скільки там не один десяток років наговорив там гігабайти, мегагігабайти якісь там різної інформації, і книжок там, і лекції, і так далі. Я просто от навскідку візьму це відео, яке в мене абсолютно випадково, а воно три дня тому назад було загружене на його каналі. Він тут розповідає про такого собі садхгуру. Садхгуру – це один із сотень чи тисяч індуських гуру, вчителів, власне, котрі там кожен розповідає про своє вчення, як він бачить Бога. Щось мені це нагадує таких протестантських вчителів, да, там у нас то Мунтяну, то цей Сандея Деладжа, то іще якісь там, і кожен там розповідає якесь своє бачення, і в нього є ціла церква, він заводить її. Ну, він, в Індії те ж саме, там теж такі собі є люди, котрі там щось собі придумують і а, заводять собі купу різних вчених. І так, давайте послухаємо народного нашого професора.
Вчера слушал выступление одного индуса, который оказался очень знаменитым, имеющим огромнейшее число подписчиков. Суть выступления в чем состоит? Все время он так и долбит. Никакой цели не должно стоять перед вами. Никакого смысла жизни не ищите. Вы просто живите. В такой красивой одежде индуистской, все благообразный, весь седой, прям, ну, знаете, мудрец. Не ищите смысла жизни. Я тому человеку, который мне прислал, написал: дьявол. Еще
А я ж казав, демонізатор. Ну, навіщо питати у професора Осипова? <laughs> Ну, звичайно, він демонізує. Звичайно, він скаже, що це демон, чорт, ну от дьявол. Давайте далі слухати.
бы, если человек будет искать смысла жизни, он придет к Богу.
А вы знаете в индуизме, суть индуизма, вы знаете? Запомните, вам пригодится. Монизм против монотеизма. Вы поняли, что это такое? Не
І от він цих примітивних людей, котрі не можуть розрізнити, де ліво, де право, він повчає. Величезний авторитет, він розповідає вам за, за індуїзм. Ви не поняли? Ну, звичайно, вони не поняли. <laughs> Тому що ті, хто розуміє це, він же ж такого, ну, персонажа, як професор Осипов, слухати не буде. А от він їм тут пояснює.
поняли? Монизм, то есть признание единого начала, единого духа против монотеизма, но ни в коем случае никакого личного Бога. Вы что? К которому можно обращаться? Нет, нет. Абсолютный дух, мировой дух, совершенный дух, но не личный Бог. Никакой разницы с, в данном случае с материализмом тут нет. Одно и то же. Называйте все это материей или называйте все духом. Главное, Бога нет. И вот этот мудрец, мудрец проповедует со всей силы: не ищите смысла жизни.
А, який, ну, просто брехун, давайте називати речі своїми іменами, він розповідає, що от, виявляється, запам'ятайте, він цим, от, хто там пише, помолимся, братья и сестры, щоб такі, як Олексій Ілліч, були і просвіщали нас. Він оцих примітивних нещасних людей просвіщає. Розумієте, індуїзм – це релігія, котра виникла задовго до християнства, і, звичайно, що не можна індуїзм звести до якоїсь однієї формули. Оце все, що сказав професор Осипов, це абсолютна маячня, тому що в індуїзмі є це ціла така гамма, цілий спектр різних вчень, так само, як і християнство. Дивіться, наприклад, цей садгуру послухає професора Осипова і скаже, що дивіться, ось християнський там проповідник, що він розповідає, і на основі цього професора Осипова він буде робити якісь там а, ну, виводи про все християнство. Хоча Осипов не представляє навіть все православ'я, крім православ'я в християнстві є ще і католіцизм, є ще і протестантизм, і різні течії там, і не можна ж так примітивізувати. Але Осипов це такий, крім того, що це демонізатор, він ще й примітивізатор. Як у нього все просто так зводиться до чого? Монізм, монотеїзм. Вибачте, в індуїзмі є вчення від атеїзму, там є просто заперечення Бога. От є такі течії в індуїзмі, які заперечують існування Бога. До вчення про особисті якості Бога. Там Бог Крішна, він, в нього є певні якості, він приходить на землю в певний час для того, щоб просвітити людей там і привести їх до божественного вчення. Тобто це цілий величезний спектр різних вчень, і зводити все, примітивізувати отак от до цього, це, ну, це якесь шарлатанство і брехня. І от уявіть собі, що оці примітивні людішки, я в свій час теж так же вірив цьому Осіпову і приходив, спілкувався там з індусами про це, вони сміялися і казали: слухай, на тобі ось о, там пару десятків книг, перечитай, якщо тобі що не зрозуміло, ми тобі роз'яснимо. Так само було і з іншими е, релігійними традиціями. Е, я це все перечитував, і тоді, ну, тоді тільки ти починаєш розуміти, що оцей дід, він, ну, м'яко кажучи, трошечки каже неправду. Да? А коли ти лінивий, коли тобі не хочеться це все лопатити, і нема в тебе часу, тяги до цього, то, будь ласка, кушай отаких от Осипов. От такі пастирі сліпі поведуть вас Бог зна куди, і ви разом з цими Осиповими впадете до ями. Ну, давайте далі послухаємо цього дідушку.
Это ошибка. Вы тогда запутаетесь, вот, и вы неизвестно, куда попадете. Просто живите, и все. Ура! Восклицательный знак. Живите. Спросить бы его. Я живу? Живу. У соседа много, у меня мало. Для моей жизни, пожалуй, лучше украсть. У него красивая жена, а у меня никакой. Или какая-нибудь дурнушка. <laughs> Ясно. Вы слышите? Жи-, что такое живите? На какой основе? И вот вы знаете, какие глупцы, я поражаюсь. И он рассчитывает на молодежь, которая еще не понимает. Не ищите смысла жизни, еще бы, прям дьявол. Всегда изначала, и каждый человек, в котором есть импульс жизни, он ищет, зачем я живу. Зачем? Он
Ну і так далі. <clears throat> Я хотів би, от професор так званий Осипов хотів би зустрітись, спросити в Садхгуру такі питання задати. Да? Я хотів би запитати самого Осипова. От, Олексій Ілліч, ти не один десяток років проповідуєш своє московську версію православ'я. От ти зараз звинувачуєш, що от індуси тут проповідують якесь безбожжя, і бачите, якщо просто живіть, то он же там у сусіда є те, чого в мене немає, в нього там жінка гарна, в мене дурнушка там і так далі. Але я щось не можу згадати, щоб індуси проголошували, що якісь там території являються ісконно індуськими, да? І вони б нападали на ті території, влаштовували бучі, ірпені, вбивали, масово гвалтували людей, а, хоча вони там такі черті, біси, сатаністи, да? Демони там. А ви такі божественні, ти десятки років проповідуєш цю божественну, як ти вважаєш, релігію, але не обмануйся. Господь каже, що по ділам їх пізнаєте їх. І які ваші діла? Це ви такі, ті, хто буцімто пізнав Бога, ви йдете до сусідів, навіть не до сусідів, а до своїх, як ви кажете, братів, до своїх а, спів братів по вірі, до тих, з ким ви причащаєтеся з однієї чаші, до таких же православних людей, як і ви, ви приходите, ви обстрілюєте ракетами дитячі лікарні, вбиваєте православних дітей, гвалтуєте своїх православних сестер, вбиваєте православних своїх братів, і при тому ви кажете, що ви постигли Бога, а вони там якісь індуси і прочі, вони там поклоняються незрозуміло чому, кажуть, що живіть як хотіте. Тобто ви вважаєте себе християнами, так я вам скажу, що ви не являєтеся християнами. По ділам пізнаєте їх. І чи може дерево добре приносити такі плоди? Чи ти, старий блазень, подивись на себе в зеркало, подивись на всіх своїх е, так званих в лапках віруючих, до чого ти своїм язиком доляпався десятки років, які плоди цього всього? Якщо ти хочеш побачити справжнього сатаніста, подивись на себе в зеркало, і ти там його побачиш. Ви збудували сатанинську взагалі релігію, яка ненавидить всіх навколо і найперше більше ненавидить своїх єдиновірців. Адже ще донедавно москвовіруючі складали тут більшість, тут всі лаври були московські, і поминали вашого ж московського патріарха. І ви їх вбиваєте саме на сході, саме на півдні найбільша кількість проживає конкретно етнічних росіян проживала у всякому разі. Зараз ви там їх знищили і вигнали звідти.
І ви все розрушаєте. І ти ляпаєш, старий ти блазень, своїм язиком, впав уже в такий маразм разом зі своїми так званими, ну, своїми братами і сестрами сатаністами, цим Кирилом Гундяєвим і іншими. Ви впали вже в те, що ви просто, вас замкнуло, ви е, порушуєте всі заповіді Божі. Не вбий, не вкради, не возжелай блі... майна ближнього свого. І ви це все возжелали, ви хочете вбити свого брата, ви зараз як братовбивці просто, вбивці, братовбивці і справжні безбожники. Так що, що ти сіяв всі ті десятки років, які зійшли на цьому полі твого проповідування, які плоди зійшли, сатанинські? Задумайся. От, власне, все, що я хотів сказати про цього професора Осипова і всю цю е, тоталітарну псевдорелігійну секту Р П Ц, котра просто являється збіговиськом якихось сатаністів. Що ж, все-таки будемо молити Бога, щоб все це якнайскоріше припинилося. Миру вам, добра, Божих благословінь і, надіюсь, з Божим, з Божою поміччю до скорих зустрічей. Амінь.